Досить гарне питання, оскільки багато хто помічав, я думаю, що, ну, судячи з того, що часто обговорюємо, так, що в корівки після отелу десь на цідилку, на марлі з'являються крупинки. Дуже багато хто переживає, що це зразу ж є мастит. І багато хто саме через ці переживання, що після отелу в корівки буде мастит, і, і доять раніше, ніж корова втелиться, і не запускають вчасно, бо бояться всі маститів тих більше, певне, ніж парезу, кетозу і ацидозу разом взятих. Дивіться, не завжди, якщо в корівки є на цідилку якісь згустки в перший, в перший тиждень після отелу, це означає, що це мастит. Звичайно, якщо ви бачите, до прикладу, що одна доля якась більша за інші, що там є кров, що вона якась твердіша, гарячіша, чи корова дуже б'є, коли ви її чіпаєте, якісь, або не кров, а якийсь слиз там в молоці, чи густина більша, тобто воно густіше, або навпаки таке, як вода йде, а не молоко з цієї долі, то швидше за все так, там мастит. Якщо ж з'являються просто крупинки, там їх небагато, допустимо, і вони, наприклад, там день-два є, і потім їх немає, то швидше за все це десь просто молоко, такий, як казав колись мені один ветеринар, типу застій молока. Це тобто корова, наприклад, чи швидко прибуло молоко і не встигли здоїти вчасно. Чи от буває таке, що коли під корову пускаєте теля сати, потім теля там от перший раз пустили, а потім забрали. Корова може не пропускати все молоко, не віддавати все молоко, лишати для теляти. Я, до речі, дуже часто зараз тут на роботі з цим е, граюся, борюся, не знаю, як це назвати, тому що в нас перші кілька днів корова стоїть з телям, а потім теля забираємо від корови, і корови починають отаке чудити, не пропускають молоко. І після цього дійсно буває таке, що ці крупинки з'являються. Тому не завжди це означає, що от саме корівка хвора. Наш ветеринар перші сім днів не брав молоко від свіжорозтеленої корови на протязі тижня, семи днів, на, не робив, точніше, тести на мастит, тому що він мені говорив, це молозиво ще, йде запальний процес, і тест не є точним. Тобто він може показувати, що там якесь запалення є, хоча насправді це не мастит, а просто в корівки прибуває ще молоко, так, вим'я гаряче, ну і от так тест реагує. Тому перші сім днів не рекомендую робити тест, звичайний оцей для визначення маститу. Після семи днів вже робіть собі тест, дивіться, ось, чи є там якийсь запальний процес, чи його немає, і вже тоді, згідно того тесту, можна робити якісь висновки.